чотирнадцять чернівчан, які служать в батальйоні гірської піхоти, вже пройшли спецпідготовку на полігоні в Рівному, зараз знаходяться в Мукачево і двадцять восьмого серпня відправлятимуться до зони виконання завдань. Але, кажуть представники Чернівецького центру допомоги військовослужбовцям, які знаходяться в зоні ато, нашим хлопцям досі не видали бронежилетів.
Командир частини сказав, каже, нам обіцяють, коли ми війдемо вже непосередньо до рубежа виконання завдань, тобто нам обіцяють, що нас забезпечать засобами захисту, мається на увазі бронежилетами. Але він попросив, каже, якщо у вас є така можливість, то по можливості, будь ласка, забезпечте, тому що я не впевнений в тому, що це буде на сто відсотків раз. І по-друге, чи, чи будуть ці засоби захисту відповідати тим елементарним вимогам, яким вони мають відповідати.
Зрештою, вирішили, що бронежилети міська рада закупить, але видадуть хлопцям лише в тому випадку, якщо до того часу, як вони вирушатимуть на схід, Міністерство оборони їх ними не забезпечить.
Які ще будуть пропозиції? Саме вони вже підготовку пройшли. Домовитися за бронежилети. Отримав інформацію, що вони не забезпечені, відправити бронежилети на схід.
Щодо виробника бронежилетів, то аби не помилитися та обрати найкраще співвідношення ціна-якість, в центрі допомоги вирішили випробувати ще бронежилети «Січ» п'ятого рівня захисту і тоді вже визначитися. А от з виробництвом безпілотників у ратуші вирішили почекати. Нагадаємо, що ці летальні апарати потрібні армії для того, щоб обстежувати територію.
Щоб я сказав, безпілотники
Один такий прилад вартує близько двох з половиною тисяч доларів. І, вважають фахівці, варто спочатку навчити персонал, який ними буде опікуватися, а вже потім говорити про їх виробництво. Не будуть виготовляти на машзаводі і решітки для бронетранспортерів. Дуже дорого і невиправдано.
Ця решітка, якби її виготовив, виготовив, виготовив наш Чернівецький машзавод, вартість цієї решітки приблизно плюс-мінус там десять відсотків двісті сорок тисяч.
Але основним та найпроблемнішим питанням залишається пошук коштів, аби закупити все необхідне чернівецьким військовим. Адже потреби лише зростають, а грошей все меншає. Тому зараз представники центру будуть шукати нові шляхи збору фінансів. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.